Друзі, доброго дня, здрастуйте. Дуже потрібна ваша допомога. Дивіться, в чому проблема. Некоректно відпрацьовує процедура. Е, назву е, дії, яку я використовую в процедурі, я е, написав у топіку. В чому проблема? Додаю товар, коробка, і в ній потрібно у нас розрахувати об'ємну вагу. І якщо об'ємна вага перевищує фактичну вагу, то ми саме це значення записуємо у вага кількість. Якщо у нас об'ємна вага менша, ніж фактична вага, то фактична вага записується у вага кількість. Тобто, що у нас повинно відпрацьовувати? Розраховуємо процедуру півтори, два сімнадцять, оскільки об'ємна вага більша фактична, записали два сімнадцять. Якщо б у нас був, було тут три кілограми, ось так, зберігаємо, нічого не відпрацьовує, то відповідно у нас ті ж самі два сімнадцять розрахована об'ємна вага, але оскільки фактично більше два сімнадцять фактичної, то саме фактичну вагу ми і запишемо сюди. Дивимося, як працює. Відпрацьовує. Все супер. Так і повинно працювати. Додаємо ще один продукт. Додаємо ще один продукт. Ось, додали його, зберегли. І тепер ми перевіряємо ще один крок наш. Тобто нам потрібно зробити наступне. Тут не заважало. Я перевіряю на тих же самих значеннях. Тобто тут, але ця коробка, незважаючи на те, що в неї габарити ті ж самі, має іншу вагу. Півтора кілограми. Ну, ми знаємо, що об'ємна вага вже два сімнадцять, тобто тут повинно, щоб і записалося три. Але у даному випадку у нас ті ж самі два сімнадцять розраховуються. І е, оскільки вони більше, то вони і будуть записані сюди. Тобто сюди повинно, щоб записалося три, сюди, щоб повинно записатися два сімнадцять. Натискаємо на кнопочку, що отримуємо. Розрахована об'ємна вага два сімнадцять, все гаразд, все порахувало. Але тут записала два сімнадцять, хоча повинно було записати три. Тут записала два сімнадцять, як і треба. Будь ласка, допоможіть і виправте цю помилку. Дія на процедурі я показав, яка стоїть. Щиро вам дякую за увагу і за допомогу, яку ви надаєте. Побачення. На зв'язку.